Рибки мої, любі мої, чарівні мої, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, березень був насиченим, день народження ви свої відсвяткували, соляри, початок нового вашого астрологічного, персонального року всі зустріли, рибки. Сподіваюся, зустріли його прекрасно. Затемнення вже позаду, але у вашому знаці ще залишається скупчення планет, яке називається стеліумом, тому все одно квітень буде для вас насиченим, але також чудовим. Подивимось, що ж вам принесе цей місяць. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади. Це мене дуже мотивує. Залишайте коментарі від п'яти до семи слів, це дуже сприяє просуванню каналу і це ваш спосіб сказати мені дякую. А я вам буду дуже-дуже вдячна і щаслива. <laughs> Дякую вам, рибки, за підтримку. Так, подивимося, що принесе рибкам цей квітень. Сьогодні дивимось три різних колоди та два оракули, і новинки для вас підготувала. Так, у нас перша карта з вами – це четвірка Пентаклі. Це карта фінансів, карта фінансової стабільності. Фінанси у вас будуть. Щоправда, ця карта часто означає про зберігання фінансів швидше, аніж про розтрату. Тобто тут потрібно уникати якогось марнотратства, тому що ця карта швидше говорить про збереження фінансової стабільності і взагалі стабільності у своїх ресурсах, аніж про примноження. Тобто ця карта, вона не каже про якесь різке збагачення, але не каже і про втрати. Тобто це про таку золоту середину, баланс. У стосунках ця карта може свідчити про ревнощі, можливо, хтось до вас проявляє ревнощі, або ви проявляєте ревнощі щодо когось, або, ну, ця карта також буває іноді вказує на жадібність. Можливо, хтось до вас жадібний на емоції. Не вірю, що це ви жадібні <laughs> рибки, тут тільки наче хтось. Можливо, якраз таки, тому що і Венера, і Меркурій, і всі в вашому знаці, можливо, тут вам кажуть, прибережіть щось для себе, тому що ви співчутливі, ви можете віддавати рибки, тому тут можете подбати про свої накопичення, про свою фінансову стабільність. Так.
Подивимося, що ще принесе рибкам цей квітень. Рибка для вас. І знову стабільність, дві четвірки, все про стабільність. Можливо, ви тут приберігаєте кошти, тому що ви хочете щось придбати в дім, або у вас якесь свято планується вдома. Це карта нерухомості, карта зони комфорту. Може бути, що ви плануєте якесь покращення в своїй оселі чи на ландшафтній ділянці. Може бути меблі нові, якийсь декор, у когось це буде взагалі ремонт або переїзд. Можливо, ви тут тільки починаєте думати і накопичуєте кошти для того, щоб переїхати у кращий будинок, у кращу квартиру, щоб, наприклад, винайняти краще житло, чи щось купити в дім, ремонт зробити, або це може бути також якийсь фестиваль, свято. Можливо, ви збираєтеся, наприклад, у вас є мрія поїхати на якийсь фестиваль. Ось, чи ви хочете приберегти кошти, щоб це був якийсь заміський будиночок чи заміський відпочинок. Це карта новосілля. До речі, до вас можуть приходити гості, ви можете ходити в гості. Так, що ще принесе рибка? Рибки для вас. Трійка е, жезлів і знову жезли. Мені здається, що ви тут плануєте. Це карта дуже хороша для планування. У вас вже є на що опертися. Можливо, ви навіть знаєте, з ким ви будете реалізовувати ці плани. Ви можете заощаджувати, наприклад, кошти, щоб дійсно ви е, поїхали там чи в подорож, чи купили нерухомість, чи е, зняли офіс. Наприклад, ви починаєте над офісом якимось своїм працювати, що ви хочете там покращити приміщення, в якому ви працюєте. І ви вже дивитеся, це карта планування, ви вже підбираєте, можливо, це якісь ремонтні роботи, і ви чекаєте, тому що тут ще може до вас прибувати якісь посилки, якісь в класиці тут кораблі, ви можете кораблі і відправляти, так, і зустрічати, вам щось приходить, і ви вже знаєте, що ви будете з цим всім робити. Ну, карти прекрасні, рибки, мені подобається. Напишіть мені, я дуже люблю <laughs> таку тему. Так, і у нас з вами наступна колода Таро Сили природи. Зараз вона улюблениця моя. <laughs> У мене, коли з'являється нова колода, вона стає моєю топ-колодою місяця. Хто в мене був на особистих розкладах або хто в мене в інстаграмі. До речі, переходьте до мене в інстаграм, я в описі залишу посилання і на робочу сторінку. Там взагалі ще більше естетики таро, хто любить цю тему. Я там публікую карту дня щодня в сторіс, прямі ефіри інколи проводжу. Почала проводити Виходжу зі своєї зони комфорту. <laughs> Так, тому я вас запрошую, якщо вам цікаво, звичайно, долучайтеся. У нас там таке вже невеличке ком'юніті. Так, подивимося, що ще принесе рибка. Рибки, двійка жезлів. Скільки багато вогняних карт. Одні вогняні карти. У вас щось про натхнення, про дії, про створення. Ну, дивіться, звичайно так, у вас є ще деякі сумніви тут. Можливо, вони будуть пов'язані з тим, що Венера і Меркурій розвертаються у вашому знаці, вони будуть ще стаціонарними, і ви будете обирати між якимись двома шляхами. Можливо, ви будете їх поєднувати, але все ж таки ця карта каже про те, що рано чи пізно вибір повинен бути зроблений. Можливо, ви думаєте, ви хочете жити більш таке спокійне життя, чи ви тут все ж таки патімейкер. Ви можете обирати сферу якусь, ви можете обирати дійсно, де ви хочете жити, в якій країні, в якому місті, в якому районі міста, де ви хочете працювати. От можете паралельно розглядати два якихось шляхи. Але по цій карті ключове, що ви зрозумієте, що наче от все так, як є, щось воно мене не влаштовує. Хочеться чогось іншого, хочеться от подивитися за горизонт, яка там трава у сусіда, а може в нього краща? Це такі вагання, сумніви деякі. Ну, двійка – це ще завжди два. От ви обираєте там два варіанти, дві людини, два варіанти розвитку подій. Так, рибки, що ще принесе квітень? Король кубків – це у нас чоловік, рак, риби, скорпіон. Не обов'язково буде реалізуватися за знаком сонечка, може бути асцендент або за характеристикою. Це може бути людина, до якої у вас почуття, або у вас почуття до цієї людини. Може бути людина творчості, людина мистецтва, людина емоцій, а також це можуть бути рідини, алкоголь, ліки, тобто лікар, бармен, музикант. Можливо, ви ем, обираєте між якимись претендентами, чи ви думаєте, е, наприклад, до речі, повар також, можливо, ви повара собі обираєте, можливо, хтось тут відкриває там чи свій ресторан, чи свій якийсь бізнес, і ви обираєте. До речі, рибки, це ж ви, король кубків, це ж ви. Якщо ви чоловік і ви дивитеся, це ваша карта, акцент на собі, ви, можливо, обираєте, що далі. Е, можливо, це дійсно ви обираєте для себе якесь заняття, творчість, хобі, на якому, на якому інструменті грати. Ось, ну, це людина, яка якось буде дотична до ваших емоцій. Королі кубків, вони такі, вони люблять і дарувати емоції, ось, і люблять, звичайно ж, отримувати ці емоції. Так, що ще принесе? Якщо ви дівчина, це може бути ваш партнер, ваш чоловік. Незалежно від того, якого він знака зодіаку, тому що це ваша стихія, ваша пара.
Так, що ще принесе рибкам цей місяць? Рибки для вас. Шістка кубків. Можливо, ви сумуєте тут за кимось, ви думаєте, чи все ж таки я сумую за минулим, чи я вже буду дивитися в майбутнє. Це може бути повернення до старого себе, до старих якихось активностей, до людей з минулого, ностальгія, спогади. До речі, перша половина місяця ще ретро, ретро Венера і ретро Меркурій у вашому знаці, у рибках, тому на вас ці транзити дуже впливатимуть. Тому тут я розумію, чому це така якась ностальгія, думки про минуле, бажання передивитися старі фото, бажання приготувати якусь страву, яку там готувала бабуся колись, бажання щось позгадувати. Ну, я люблю цю карту, чесно кажучи. Це може бути ностальгія або зустрічі з людьми з минулого, до речі. Так, і у нас наступна з вами колода, тільки подивіться, яка тут сорочка. Дуже гарна. Тут і квіточка у нас, тут у нас і зірки, і колір. Це у нас таро секретного дзеркала. Не було її ще у мене на YouTube, вона вперше тут, радує вас новинками. Сподіваюсь, <laughs> напишіть, чи вам подобається, тому що для мене весна – це час оновлень, і там ще оракул буде новий. Так, подивимось, що принесе рибкам ще цей квітень. Рибки для вас. Дев'ятка пентаклі. Ну, прекрасна карта, особливо дівчатка, якщо ви дивитеся для вас. Це карта самоцінності, це карта фінансів хороших, це карта хорошої самооцінки, це карта, коли ви перебуваєте в якихось красивих місцях. Це можуть бути красиві ресторани, красиві готелі, красиві якісь апартаменти. Це карта, коли ви можете красиво вдягнутися, нарядитися, аксесуари, капелюшок, укладочка. Це коли ви задоволені собою. Дуже хороша карта для власних фінансів. Дуже хороша карта, коли ви отримуєте якісь компліменти, отримуєте якесь визнання. Так, це карта, ви, ви тут одна, але ви кайфуєте від себе, коли ви любите себе, і з цієї карти нам приходять і хороші фінанси, і компліменти. Тому, тому що коли ми цінуємо себе, любимо себе, насправді це все дуже відчувається. І на енергетичному рівні також. Тому не забувайте про це. Карта просто дивовижна. Так. Навіть просто в гарному місці посидіти, почитати книжку, помилуватися, нарядитися для себе, піти в кав'ярню і зробити побачення з собою, купити собі десерт для себе. Карта чудова. Так, що ще? Купити собі наряд якийсь. Так, що ще принесе рибка?
Десятка жезлів. Ну, тут у вас дуже багато справ. Можливо, ви тут і себе винагородили за щось, тому що це карта важкості. Так, хороша новина, що ви закриваєте уже ці всі проекти, це карта кульмінації, але не забувайте, що взагалі є можливість делегувати, тому що таке враження, що тут просто все на вас, всі обов'язки якісь, всі процеси, все на вас. Може бути от важко, карта важкості. Не забувайте по цій карті, що ви можете просити про допомогу. Не можете, а навіть потрібно по цій карті просити про допомогу або делегувати. Ви ж рибка, а не кінь. Так, подивимося, що ще принесе рибка. Ви імператриця. Так, можливо, ви тут виконуєте дійсно і обов'язки е, і мами, і може бути дійсно у вас бізнес, і ще й може бути такий жіночий бізнес, і дружини. Умійте делегувати. Імператриця, вона вміє делегувати, вона вміє керувати мудро, вона вміє бути реалізованою у всіх сферах життя. Імператриця – це також б'юті-процедури, це шопінг, це також хороша фінансова карта. Це карта, коли ви можете приділяти е, увагу мамі, і сестрі, і, наприклад, подрузі. Це карта спілкування з жіноцтвом, жіночим колективом, зібрання з подругами. У мене дуже круто у березні ця карта програлася як шопінг. Можливо, тут також у вас ви собі щось придбаєте. Ви можете тут організовувати свій побут, організовувати дійсно свій бізнес або організовувати ем, якусь кулінарію, так, в себе вдома. Взагалі імператриця найкраща карта, мені здається, це зібрання всіх чотирьох королев. Ну, рибки, з вас лайк. Карти тут прекрасні, і імператриця, вона все не робить сама. <laughs> Вона це все мудро розподіляє. А у нас з вами ще два оракули, це астрологічне таро. І ми подивимося, який період чи енергія, яка буде важливою для рибок у квітні. Рибки для вас. І це енергія Діви, це знак напроти вас, тому що ви більш такі інтуїтивні. А тут ця енергія, вона, мені здається, резонує з картами, які вам випадали. Тут і четвірка пентаклі, і те, що потрібно от, делегувати. Це про аналіз, це про раціональний підхід, це про те, що інколи потрібно підключати не лише почуття, а і розум. Діва – це також знак, який про графік, про рутину, про те, щоби створити свою рутину, створити свій графік. Діва – це також про те, щоб піклуватися. Діва – це щоб піклуватися про свій режим дня, про своє здоров'я, про своє харчування. Діва – це про виконання якихось також своїх обов'язків. Діва – це про е, домашніх улюбленців також. Ну, прекрасні карти. Якась е, хороша комунікація. Діви дуже люблять от якусь якісну інтелектуальну бесіду. Так, і подивимося. Вже знайомий вам оракул ще наостанок, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимося, яка практика. Ой, карта випала, буде сприятливою для рибок. Чайна церемонія, рибки, будьте водою. <laughs> Діставайте, розпаковуйте, купуйте чаї. Якщо у вас буде можливість відвідати чайну церемонію, це взагалі буде вау. Ну що ж, рибки, я бажаю вам чудового місяця. Мені здається, дуже він у вас цікавий. Попереду якісь класні події, масштабні. На щось ви там заощаджуєте ці кошти. Розкажіть мені на що, діліться. Можливо, на цей шопінг в кінці місяця або на якусь дівочу подорож. Напишіть, цікаво, цікаво мені. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До зустрічі у нових розкладах. Па-па!